Слава Україні! Давай, єба! Корней, коли побачите, Корней, коли бачиш, почув! Коли бачиш, єбашиш.
Олімп на прийомі.
Олімп, я білий. Три маленьких, три маленьких на місці. Прийом.
Я плюс плюс.
Це з усіх машин, оце Husky реально сама маневрена. Там достатньо нормальна броня порівняно з івечками, з козаками.
Давай, давай, давай! Быстрей! Быстрей!
Регулюється кліренс, регулюється підкачка коліс. Тобто під любу погоду, під е, рельєф, ти зразу пару кнопочок нажав, все, машина зовсім друге, по-другому себе веде.
Друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про броньовані машини Husky. Це такий броньовик американський, який має модифікацію для британської армії, а також активно використовується під час української війни проти російської агресії. Також ця машина була свого часу передана до Гани в Африку, сімдесят цих машин, і вони дуже добре себе там показали. Але те, що там в Гані, нас мало цікавить, у нас своя війна і нам потрібно дуже багато броньованих машин. І, власне, чому раптом я вирішив розказати вам про Husky? Я повернувся зі Сходу, де від багатьох хлопців з, просто от це було несподівано, але багато хто мені розповів саме про цю машину. Мовляв, це просто найкращий броньовик, найкраща машина для піхоти, яка може бути. Ну, це не на правах реклами, знову ж таки, і я взагалі з хлопцями говорив на інші теми, ми спілкувалися в екіпажах, ми переміщувалися з точки на точку. Зараз ви все це побачите. У складі сорок шостої бригади ми працювали аеромобільною, і ті хлопці, з якими ми зустрічалися, це справжні рекси, це штурмова бригада. І от просто Husky стали їх другою шкірою. Вони просто настільки довіряють цій машині і настільки тепло за неї говорять, що я просто не міг вам про це не розказати. Зараз ми знаходимося в розташуванні одного з штурмових підрозділів.
Чуємо, вже працює артилерія, вже знаходимося в зоні ураження, тому будемо діяти обережно. Значить, зараз ми рухаємось, давай так, по позивному. Який позивний?
Білий.
Білий. От зараз ми з білим. Ми поїдемо, подивимось британські е, броньовані машини «Husky». Мені ці машини досить добре відомі, бо ми як волонтери завозили ці машини з Великої Британії. І мені дуже цікаво подивитися, як ці машини працюють в Україні, як вони себе зарекомендували. І от зараз вже від Білого почув, що ці машини непогано себе зарекомендували.
Дуже, дуже гарно.
Бачимо, що ситуація по деяких ділянках фронту, на жаль, дуже складна, обстрілів побільшало. Чуємо з новин, вмикаєш телевізор, переговори, там вже ніби як примирення якесь, але насправді на фронті дуже-дуже гупає і війна триває. Але ще раз кажу, на цій ділянці бачимо, що ситуація стабілізувалася.
Хантер, гранату лиши, ти лише.
За териконами сонце встає, світає переконаним взяти
Подъезжает машина с экипажем бронегруппы. Начинает работать браунинг. Выходит специально обученный человек с ТМ-кой, подходит, закидывает под прикрытием пулемета, взрыв, и потом откат в машину и откат на логистичный хаб.
Ти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запекли вогонь не пече.
Те, що зараз ми чуємо, що звідки лунає.
Все в напрямку туд- туда.
Туди, в напрямку ворога.
Да.
Слухай, ну ти знаєш, це приємні звуки. Я тобі скажу, чому вони мені приємні. Що є чим працювати.
Да.
Гірше, коли воно мовчить. І ти розумієш, що, блін, значить, дуже великий дефіцит. А якщо воно працює, ну, слава Богу, значить є чим. Саме завдяки Великій Британії і саме завдяки тому рішенню, яке було прийнято тут, у місті Лондон, Україна отримала кілька десятків машин типу «Husky» у вигляді матеріально-технічної допомоги. У мене була дуже якісна зустріч з британськими кругами Міністерства оборони Британії, з якої я вийшов з дуже гарними новинами про те, що це були не останні «Husky», які отримає Україна. Мова йде зараз загально про сто п'ятдесят броньовиків типу «Husky», які також можуть відправитися до України. Свого часу машина «Husky» була замовлена Міністерством оборони Британії у дві тисячі шостому році для задовільнення двох наступних потреб. Міністерству оборони Британії знадобилася ідеальна машина як санітарна та як командно-штабна. І от саме тоді була розроблена машина «Husky», яка маневрова, броньована, МРАП і при цьому розганяється до ста дев'ятнадцяти Кілометрів на годину. Це, ну, величезні цифри, як для броньованого важкого автомобіля. Тому от саме так Husky свого часу з'явився і придумали його, відповідно, не для української війни, не для української армії, але саме в Україні станом на зараз Husky пройшов справжнє бойове хрещення. Бо від дві тисячі шостого року, коли цю машину розробили, якоїсь такої прям великої війни, в якій би Husky брало участь, не було. Ну, десь як в якості патру-, патрулювання застосовувався Husky, десь для підвозу особистого складу, але от саме так, в бою, в запеклій битві, як використовується Husky в Україні, до цього ніколи ця машина не використовувалася. І тому це було справжнє здивування не тільки для українських бійців, як гарно Husky працює, але й для британців, що так, мабуть, цю машину британські сери та джентльмени свого часу замовили недаремно.
Это самое безопасное, то, что есть. Если рядом нет укрытия, ну, из нее не надо вылазить.
Да? Ну,
Многие делают ошибки такие, что начинают, да, начинают ловить панику и выбегают с машины.
вибігають.
Такого делать не надо. Машина капсула бронирована, и то, что чтобы эф пи ви даже если прилетит, пробьет, вероятность, что вторая эф пи ви прилетит опять в ту же точку и прям тоже пробьет, но вероятность маленькая.
Якщо ти вийшов і вони там кружать, вони на тебе починають полювати.
Вони, якщо не півішками, то скидами потім закидують просто і все.
Закидують, да?
Так.
Ну, машину їм теж закинути можна, ну, якби можна машину. Ні?
эф пи ви, а гранаты не...
Я підривався скільки раз і кумулятивом, ну, слава Богу, виїжджав.
Машина очень хорошая и очень много раз уже нас выручала.
Основна задача — зайняти більш вигідні позиції, да?
Да.
Тобто підштурмувати десь, вирівняти якийсь край, так? Тобто якусь зайняти більш е, благоприятну.
Выгодну, выгодную позицию. Когда он вывозит, это тебе он ближе, чем папа становится уже. Я вот из-за чего того водителя батьку называю, потому что он меня тоже из таких передряг вытягивал.
Так. Поспілкувавшись з хлопцями, можу зробити висновок, що ефективний штурмовий підрозділ – це перш за все злагоджений колектив. Це коли от кожен розуміє свій маневр, коли люди просто відчувають один одного. Це дуже-дуже важливо.
Земля. Давай, давай! Ёбує! Закинув, не? Давай, блядь!
За териконами сонце встає, світає переконаним, взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем.
Быстрей! Быстрей!
Ну от ви зараз побачили цю машину в бої, ви її побачили в роботі. І ви знаєте, коли ми вже поверталися в Київ, це було вже пізно ввечері, і отримую повідомлення, що ця машина згоріла.
Одразу кажу, слава Богу, всі лишилися живі, і водій машини, він справжній герой, він просто вивів цю машину з пекла. За рахунок того, що машина дійсно була маневрена, гарно оснащена, з гарною броньою, вона все ж таки допомогла екіпажу вцілити. Тому всі хлопці живі, але, на жаль, тої машини, яку ви бачите в цьому відео, її більше немає. І вона не підлягає відновленню. Треба було виводити її швиденько з лінії вогню, і це все відбувалося на великій швидкості, і полум'я воно тільки розгоралося, і тому машина просто згоріла.
Каски впереді! Ну, сука, на початку не забігли, сука, як криси, бля!
сімнадцять влучань в одну машину, в Husky.
Да.
А як це було, розкажи, будь ласка.
На той момент це ж Херсонський напрямок був, ми намагалися ворога витісняти. Хаски загорілося, правда, зброї мало лишилося, майна мало лишилося, ми вискочили. Була ямка з-під генератора, і це сиділи, мерзли там, і потім копалися, окапувалися. І це була одна лісосмуга, яку ми захватили повністю підрозділом, і вже звідти розвивали свої дії.
Офігеть, сімнадцять влучань. І машина лишилася на ходу.
А паралельно іншу лісосмугу штурмували ж наші теж хаскарі, і це ж було сімнадцять влучань. І з осколків, ну, штук п'ять чи чотири в лобовуху лупашили по водію осколками. Водій лишився живий.
Жесть.
Ну, весь екіпаж, який знаходився в хаскі, тоді лишився живий.
Але, на жаль, потім водій загинув в іншому бою.
Так, потім водій в іншому бою загинув. Ну, таке буває, коли постійно працюють одні й ті самі. А на той момент працювали всі екіпажі. Не було такого, що хтось відпочиває, хтось міняється, хтось на ротацію, а тоді іменно працювали повністю всім підрозділом. Всі були залучені броні автомобілі.
Ворог вцілив в Husky, і вона знову ж таки загорілася. І водій дійсно просто герой, він вивів машину з поля бою. Але, на жаль, потім водій згорів під час іншої операції, під час іншої бойової ситуації. Його серце перестало битися. Якою б не була машина, жодна машина, навіть сама надійна, сама захищена, вона, на жаль, не може гарантувати безпеку на сто відсотків, вона не може вберегти від цього страшного ворога, який просто постійно-постійно атакує, і через цю щільність атак, на жаль, якийсь відсоток машин гине і, на жаль, якийсь відсоток людей гине. І подивіться ці кадри, вони моторошні, машина просто палає, вона вилітає з лінії вогню.
Це просто миті, які розділяють твоє життя на до та після. І я нікому не можу такого побажати, це пережити. Це дійсно страшні миттєвості життя. І просто щира, щира подяка нашим героям і низький уклін тому водієві, який, на жаль, загинув після того бою. Цей бієць вже, на жаль, почив з Богом. Ми вже розповідали вам про перший український мрап «Інгуар». Тепер ми вам розповіли про «Husky», про цей американський броньовик. І мені дуже цікаво, друзі, про які ще машини броньовані ви би хотіли дізнатися. І, можливо, не тільки броньовані машини, а й інші якісь технічні військові вироби. Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво читати вашу думку, і мені важливий зворотній зв'язок з вами. Тому до нових зустрічей. Слава Україні! Разом до перемоги! Наближаємо!
За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.